Ми спортивні, креативні, любимо спорт, бо він покращує психоемоційний стан та зміцнює ментальне здоров'я. Наш заклад, Шосткинське вище професійне училище, представляє на конкурсі до Всесвітнього дня здоров'я презентацію «Сім днів, сім нот здоров'я», бо вважаємо, що здоровий спосіб життя – це модно і престижно. Ми обираємо здоровий спосіб життя. Долучайтеся! Бути здоровим модно і престижно!